Якщо ви носите перуку і мрієте про високі зачіски, то це реально з системою заміщення волосся. Тобто в ній можна робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Ось така система, вона така дуже легесенька, майже невагома основа, дуже така легесенька. Волосся тут середньої щільності, більш такого до рідкого. Дуже ідеальний варіант на літо. Сіточка йде повністю по всій системі, навколо обличчя і на потилиці вона обрізається і фіксується. Ось тут її також вона йде до, до цієї частини, далі йде шовкова вставка. Ось тут ви можете обрізати побільше, наприклад, дивлячись, яка у вас висота чола, і перехід може, ну, взагалі буде непомітний. Можете залишити декілька міліметрів, щоб зафіксувати, наприклад, лаком або гелем для волосся сильної фіксації. І взагалі оцей перехід буде непомітно. І головне, щоб ви обирали сіточку в тон шкіри. І можете по бажанню постригти чубчика або легесенького чубчика, також він може прикрити ось цей перехід. І дивіться, як виглядає шкіра голови. Тобто це імітація шкіри голови. Подивіться, який класний відтінок.